За час Великої війни російська армія сто шістдесят разів обстріляла один із найкращих вишів країни – Національний аерокосмічний університет. Окупанти били по ньому реактивними системами залпового вогню, сховавшись у житлових будинках передмістя Харкова. Руйнування шокують. Однак університет вистояв, відновився і хоч завтра готовий прийняти студентів. Але поки ворог б'є ракетами, студенти вчаться дистанційно і хоча для технічного вишу це складно, тримає рівень одного з найпрестижніших університетів країни. Уже традиційно президентський фонд Леоніда Кучми відзначив найкращих із студентів спеціальними преміями.
Північ Харкова, селище Жуковського. Тут розташований легендарний аерокосмічний університет ХАІ, за найкращими випускниками якого полюють рекрути компаній «Боїнг», «Airbus», «Google», «НАСА» і «Байрактар». Нині у колись багатолюдному масиві майже не лишилося жителів. Його російська армія нещадно бомбила з першого дня повномасштабної війни. Тільки по ХАІ вдарили сто шістдесят разів.
Поселок Жуковского ХАИ. Было несколько прилетов возле манежа университета напротив столовой. Ранены люди.
Це обстріл двадцять восьмого березня. Вже наступного дня росіяни зруйнували науково-дослідний інститут моделювання режимів польоту літаків. Унікальне обладнання палало. Влучили й в аеродинамічний комплекс вишу. Люди дивом вціліли. Щонедень ворожа армія била по складах університету, гуртожитках, лабораторіях, руйнувала лекційні аудиторії. Одна з ракет пробила підземний перехід, де від снарядів ховалися люди. Окупанти знищили літакобудівний корпус, пошкоджена кафедра, в якій працював легендарний авіаконструктор Олег Антонов. Ректор Микола Нечипорук не залишав університет навіть під час наймасованіших обстрілів. А коли Збройні сили України погнали окупантів від передмістя Харкова, почали відновлювати виш.
На дев'яносто дев'ять відсотків відбудова була силами, своїми силами, нашими робітниками. А ми забезпечували їх матеріалами, а по матеріалам допомагали нам і випускники наші, і підприємства. Основне – це люди. Це люди, які тут працювали, які тут відбудовували.
І тримають рейтинг одного з найпрестижніших вишів країни. Четвертокурсниця Ірина Заячковська працює над дипломною роботою, хоче побудувати розумну теплицю.
Ця теплиця матиме датчики, різні датчики, наприклад, датчики температури, вологості повітря. Будуть включатися гаджети, наприклад, система поливання рослин.
Необхідні датчики Ірина купила за гроші із стипендій від президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». Із дві тисячі четвертого року він виплачує кращим студентам технічних вишів по двадцять тисяч гривень. Частину премій Ірина задонатила на свою мрію – звільнення від окупації рідного міста.
Я купила військові облігації на визволення Бердянська. Найбільша мрія – покупатися в Бердянську в Азовському морі.
Дуже хочеться. Навіть взимку.
Президентський фонд України переказав стипендії сімом кращим студентам аерокосмічного університету раніше. Сьогодні ж вітає стипендіатів особисто. Однак побачитися з усіма складно. Війна розкидала студентів по всій країні, навіть світу. Та всі вони після закінчення вишу обіцяють працювати в Україні, розвивати авіацію, досліджувати космос.
Вірю у те, що ми переможемо і що нам потрібно буде відбудовувати нашу країну. І для цього я намагаюся зробити все, що в моїх силах.
Нині всі сили українського народу і держави спрямовані на підтримку Збройних сил. Водночас важливо працювати і на підтримку дітей, впевнені у президентському фонді Леоніда Кучми. Понад шість мільйонів українців вимушені були рятуватися від війни за кордоном. Іноземці залюбки приймають нашу талановиту молодь у найкращі виші і компанії. Тож важливо, аби молодь знала, вона потрібна Україні і без неї розбудова після перемоги неможлива.
Ми хочемо, аби вони знали, що вони потрібні українській державі, українському суспільству, українській армії. У них є неймовірні таланти і здібності для роботи у військово-промисловому комплексі, авіаційній галузі, ракетно-космічному будуванні. І ми хочемо, щоб вони вже зараз відчували цю підтримку, цю любов, цю турботу.
Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV. Єдині новини.